Всіх на каналі Shoping_vinnytsia. Сьогодні засніженої Вінниці у нас сьогодні зранку такий сніжок кружив, так гарно сніжинки танцювали свій таночок, так потішила нас вінничан. Сподіваюся, у вас теж така зимова казка в ваших місцях. А сьогодні я хочу вам показати шопер з своїми покупками. Заходила сьогодні в Шик і Блиск і придбала для себе новинку – ополіскувач для прання від торгової марки Savex. Я таким не користувалася. Мене дуже привабила упаковка. Погляньте, вона начебто з однієї сторони дуже проста, але витончена упаковка. І сама пляшка в кінці, бачите, ось кришечка, вона зроблена у вигляді квіточки. Так надихаючи, кожен раз, коли будеш готувати речі до прання, квітковий такий і аромат, і настрій одразу буде. Якщо користувалися, можете написати свої відгуки і враження, а я можу вам залишити після того, як вже буду користуватися. Взагалі виробник вказує, що на тридцять два прання має вистачити, об'єм тут вісімсот мілілітрів, виробництво Болгарія. Спробую, який він. Була хороша акційна пропозиція, вісімдесят сім гривень коштує ось такий ополіскувач Savex. Ну, привабила мене і упаковка, і ціна, і плюс, по-перше, я не користувалася, в мене є деякі фаворити інші по ополіскувачам, але все-таки спробую. І побачила, пам'ятаєте, я вам якось показувала, що мені подружка презентувала набір від нашого українського бренду Color Intense, серія Мавка. Ось такий дотик, для, дотик сонця, набір декоративної косметики, в яку входить парфумована вода і блиск для губ. Мені він дуже сподобався, дуже дякую моїй подружці, що презентувала. І ось я одній людині хочу підготувати там маленький презент, хоча в цьому році якось я не готую якісь подарунки новорічні, ми так якось із рідними і близькими домовилися, що ми в цьому році якось не будемо один одного такі якісь суттєві подарунки готувати, якось і настрою чомусь такого немає подарункового, але все-таки одній людині хочу зробити маленький сюрприз приємний, і ось вирішила а, приготувати, зайшла в Шик і Блиск і побачила цей набірчик. Коштує він символічну вартість сто тридцять чотири гривні, уявляєте? Але мені захотілося, по-перше, підтримати нашого українського виробника, який знаходиться в Київській, в Києві, місто Київ виготовляє Color Intense, бо нашим українським виробникам в наш час дуже складно вести бізнес, тому якомога хочеться більше наших товарів купувати. Ну, а по-друге, серія така хороша, мені сподобалася, і, я думаю, приємно буде кожній дівчинці отримати такий маленький подаруночок. сто тридцять чотири гривні в Шик і Блиску придбала. І купила а, Маску для альгінатну маску з екстрактом винограду, але я до цього купувала е, такі маски, вони були саме в паперовому пакуванні, що тобі потрібно буде самостійно її розвести ємкість потрібно, а тут же виробник, бачите, вже потурбувався, що тут маску альгінатну можна вже в цій коробочці і розвести, і одразу нанести на очищену шкіру обличчя. Дуже зручно, до речі, з екстрактом винограду коштує така альгінатна маска з екстрактом винограду сімдесят вісім гривень. До речі, таку не, такою не користувалася, але ті, що я брала до цього в щодня, мені дуже сподобалося. Гарний ефект після цієї маски. Взяла мій улюблений содовий скраб для обличчя Baking Power, двадцять три гривні коштує в щодня. Дуже мені подобається, зручна упаковка, можна з собою брати в дорогу, якщо кудись їдеш, в подорожі, і на, хоч тут і мініатюрочка, але її вистачає. Якщо робити скраб раз на тиждень, то десь на три-чотири тижні вистачає. Ефект дуже гарно очищається сама шкіра, така як у немовлятки після того, як відскрабуєш, то взяла для себе. І ще хотіла показати вам в Шику Блиску діє зараз хороша акційна пропозиція. По шістнадцять гривень коштують, вірніше по дев'ятнадцять гривень, вибачаюсь, коштують тканинні маски для обличчя. То я взяла ще одну, або собі залишу, або комусь, можливо, презентую. Зайвої ніколи не буде. Хотіла вам показати, заходила в магазин щодня, і сьогодні остання робоча п'ятниця. Уявляєте, так швидко час плине, остання п'ятниця робоча в цьому тижні. І дівчатка вже такі заклопотані були в щодня, там товар їм привезли, і вони так дійсно вже, хоч і початок робочого дня був, але вже в такі втомлені були, а ще стільки товару їм треба було опрацювати, викласти, тому так хотілося їм побажати гарного настрою, натхнення, терпіння на цей робочий день, щоб вони все встигли зробити. І побачила в них, в... не було, до речі, викладено на поличках і не було поставлено цінника, але все ж таки мені потрібно було купити підставку для ложок керамічну, то я побачила, вона в них в одному такому візерунку, який мені більш-менш так сподобався, що можна було обрати, то я взяла ось цю підставку для ложок керамічну, і в щодня я ще взяла одноразовий жіночий станочок від торгової марки Бік. Цінника, на жаль, не було, але все разом я заплатила сто сімдесят дев'ять гривень. Не зорієнтую, на жаль, яка вартість самої підставки і станочку, бо, на жаль, не було. А ось все разом я заплатила сто сімдесят дев'ять гривень. Також заходила сьогодні в Екомаркет. В Екомаркеті я придбала чай від торгової марки Ловаре.
Мені дуже подобається від Ловаре ось їхнє пакування. Воно, воно таке затишне, його можна для себе додому і навіть на презент комусь презентувати. А коли проходиш, завжди звертаю увагу на полички з чаю, от саме на їхнє пакування. Вже от який період часу виробник завжди тішить своїм квітковим таким пакуванням. Цього разу я взяла е, пакетований чай, чотири різновиди були представлені. Взагалом тридцять два пакетики. Це чай, е, королівський десерт, е, різний саме квітковий аромат, е, квітковий, вірніше, смак тут представлений, то взяла саме його для такого квіткового настрою. Хоч і зима, а бачите, і савекс ополіскувач якось квітковий такий настрій дарує, і чай Ловаре. Ну і яка ж зима без мандаринів? Закінчилися вдома мандарини, то я заходила придбати мандарини. Мандарини в Айві по сімдесят чотири гривні зараз. Такі хороші були, єдине торбинку забула з собою взяти, то вже взяла у них. Ось такі мандаринчики по сімдесят чотири гривні, один кілограм якраз вийшов. І картоплю, бо картопля закінчилася вдома. В Айві взяла ще картоплю. Картопля була по п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок за один кілограм. два кілограми триста тридцять два грами вийшло на тридцять п'ять гривень дев'яносто дев'ять гривень. Але ось така величенька наша українська картопля, бачите, така гарна була представлена в екомаркеті. Вірніше, в Айві це я купувала. Ось такі в мене маленькі покупочки, але тим не менш трошки відволікла вас, показала вам свій огляд своїх покупок. Якщо це відео вам сподобалось, як завжди, дякую вам за підтримку україномовного каналу, за те, що знаходите час, переглядаєте відео, коментуєте, ставите свої вподобайки. Дякую вам за це. Бережіть себе і своїх рідних, бажаю вам чудового настрою, зимового такого. І, як завжди, буду чекати вас у наступних оглядах. Всього вам самого найкращого.